Ось матка. Вона зараз шукає вільне місце, щоб туди покласти яйця, а потім бджілки будуть годувати, а потім личинка буде, запечатається.
А це що? Розплід?
Да.
Уже запечатався?
Да.
А це матка молоденька, так?
Да. А потім через декілька...
А, а ось медок блистить уже, так?
Да.
Диви, медочок блистить.
Гарно.
А ось матка, диви, шукає комірочку, а десь бджолки кругом неї так стають.
Так. Так. А ось бджола зазирнула.
Вона... Так. Просто диви, матка подивилась в комірочку, чи вона зайнята, чи ні.
Да. Вона дивиться і, і шукає якесь вільне місце, щоб туди яєчко покласти, а потім бджілки будуть годувати, з'явиться личинка, потім запечатається.
Яєчко відложить, да?
І через декілька днів буде бджілка. А коли мед з'являється?
Бджоли сіт. Ну, зараз вже з'являється ось зверху, диви. Тут було пусто, вже, а вже зверху з'являється нектар.
А як він з'являється? Це коли бджілка виходить, через декілька днів мед з'являється, чи що?
Ну, ні, ну коли в природі є нектар, коли нектар, вони його носять і заливають сюди в рамку, поняв? Ось дивись, ще два дні назад тут нічого не було.
Зрозумів. Так.
А ось оце перга, пилок, який ми збираємо, їмо ось пилок, бджоли його складають, а ось, а, а ось медок.
Так. Угу.
Оце вже, бачиш, не було, ще буквально вчора не було, а сьогодні вже є он медок в комірках.
Да, бачу.
Блистить, нектар.
Да.
Це ще нектар. І тут ось блистить уже.
Да, бачу.
Круто, да?
Так.
Тобі подобається наш оглядовий вулик?
Подобається.
А
Можна кожен день зазирати і дивитись, чи там є матка, чи нема.
на бджілок, на матку, да?
Так.
А це для диких бджіл, да? Для осмій. Отут вони живуть.
Так.
Ось тут живуть в дирочках. Ось тут вони от заклеїли глиною. Де їм подобається, там вони і живуть. Ось, ось ось тут.
Да.
Вони різні. Сьогодні сонечка нема. Хтось живе ось в почереті, хтось в пластикових трубочках.
Бачу. Ось. Ось.
Хто де. Ось яке гарне, як заклеїли.
Да.
Бачиш?
І ось дивись.
І ось в дереві. І там, і там, і тут. Круто, да?
Да.
І оглядовий вулик. З молоденькими бджілками і маточкою. Дякую тобі, синок, за екскурсію.
Будь ласка.
До нових зустрічей.
Так.